Інформаційна картина дня очима журналістів Алсету. Вітаю вас! Ви дивитесь час місцевих новин. Ми аналізуємо головні події за четвер, шосте вересня. Веб-камери на українських дільницях лякають іноземних спостерігачів. Рішення про те, що на виборчих дільницях під час проведення парламентських виборів в Україні будуть встановлені веб-камери, лякає іноземців, що їдуть до нас. Про це заявив під час прес-конференції у Львові представник американської неурядової організації «Національний демократичний інститут» Марко Івкович. Представник організації, яка спостерігатиме за виборами в Україні, наголосив, що це рішення є недемократичним. За його словами, у виборців виникатиме враження, що за ними стежать, і таким чином відбуватиметься психологічний тиск. Марко Івкович також зазначив, що тривога через можливе стеження притаманна третині виборців у світі. Нагадаю, Верховна Рада виділила нещодавно майже один мільярд гривень на закупівлю веб-камер для виборчих дільниць. У Дрогобичі назріває тарифна війна. Із вересня зріс тариф на послуги з утримання будинків та прибудинкових територій. Люди запанікували, тариф несподівано підскочив практично утричі, тож гаманцям дрогобичан суджено міліти на очах. До прикладу, мешканці вулиці Самбірської запанікували не на жарт. Люди стверджують, за мізерні пенсії не зможуть оплатити кабальні тарифи. Окрім того, люди запевняють, тарифи їм підняли необґрунтовано, оскільки роками у їхніх будинках не виконуються ремонтні роботи. Як наслідок, покрівля у будинках тече, під'їзди обдерті та обшарпані, сходи біля будинків зруйновані. Також люди кажуть, у переліку послуг, які виписало їм ЖЕО, більша половина не виконувалася роками. Логічно, що не виконуватиметься і далі. Виходить, що люди платять за кота у мішку. Скаржаться мешканці і на те, що працівники ЖЕО не роз'яснюють людям, за що мають ті платити.
Нас ніколи не повідомляли, що вони нарахували, як, що туди входить, які е, підпункти. Е, багато підпунктів нам дуже ну, не подобається. Наприклад, е, ремонт даху. Коли вони його будуть робити, чи вони його робили. Але все це вже закладено в тарифи. За труби так само е, міняли. Де? Ми не бачимо, коли їх міняли, ті труби. Утепління вікон, коридорні е, е, проходи так само. Е, тепер підвали наші, е, наша е, територія, е, до нас, е, яка земля нам належить.
Ми проживаємо в будинку тридцять сьомий рік. Взагалі нормального такого ремонту не було ні разу. Дуже страшні під'їзди такі, ужасні. Чому такі тарифи, звідки вони такі взялися? Ну я розумію, ну хай би вже там на якихось пару гривнів нам додали, ну то взагалі, то, то ще раз так.
По тарифах у нас така ж сама проблема. Будин... Не прибирається взагалі на сходах. Ми самі робимо ремонт на сходах. А за що оплата? Ми би хотіли знати, зустрітися з начальством і знати, чому у нас така. І по-перше так, бачите, різні тарифи.
В тому будинку один тариф, в нашому інший, в тому інший. На основі чого вони то все, розумієте, сформували.
Окрім високих тарифів, люди нарікають на бездіяльність комунальників та місцевої влади і у інших питаннях. Зокрема, кажуть, самотужки зібрали кошти на облаштування дитячого майданчика у дворі. Натомість ніяк не допросяться, щоб встановили люк на каналізації, яка була відкритою, тож людям довелося самотужки закривати її дошками, аби не сталося лиха. У жахливому стані і прибудинковій території біля будинків – яма на ямі. Складається враження, що час на вулиці Самбірській зупинився. Тим часом у ЖЕО запевняють, що тарифи привели до обґрунтованих норм.
Є необхідність, тому що ви знаєте, що з дві тисячі восьмого року тарифи не підвищувалися. Чотири рази вже піднімалася мінімальна заробітна плата. Зросли у, на тридцять-сорок відсотків, а то й на п'ятдесят відсотків енергоносії, пальне, будівельні матеріали і далі продовжують з дня на день рости.
Промінчик світла у кінці темного тунелю таки з'явився. У ЖЕО пообіцяли нам, що готові зустрітися із мешканцями вулиці Самбірської та спільно із ними переглянути їхні тарифи. Візиту представників житлово-експлуатаційного об'єднання слід чекати не пізніше дванадцятого вересня. Проте, окрім комунальних негараздів, нарікають мешканці Самбірської і на нічний магазин, що є сусідом будинку сімдесят вісім. Люди кажуть, через продаж там спиртних напоїв не мають спокою ні вдень, ні вночі.
Через день чи через два дні ми викликаємо поліцію, щоб прийшла навести порядок. Це просто неможливо, це не життя, а це якесь випробування людей, які не можуть практично вночі спати. Хлопці пиво, горілку п'ють, б'ються, матюкаються, машини бібікають, машини сигналять, машини з музикою.
Спивається молодь, проблема страшна.
Просто, дякуючи пані Тетяні Михайлівні, спивається все Самбірське.
Терпіти бездіяння влади та завищені у кілька разів комунальні тарифи люди наміру не мають. Апелюють в усі можливі інстанції та установи і кажуть, продовжуватимуть це робити. Окрім мешканців вулиці Самбірської, аналогічна ситуація назріває і на вулиці Холмській. Репортаж про цю вулицю дивіться уже завтра. Виборча кампанія на Дрогобичині що не день то набирає обертів. Кандидати в депутати працюють із майбутніми виборцями, хто словом, хто саморекламою, хто переконаннями. Дрогобичани зауважили, політичної реклами у місті явно більше і усюди. Тим часом у міській раді закликають кандидатів не забувати, політичну рекламу у Дрогобичі дозволено вивішувати у відведених для цього місцях. Здебільшого це дошки оголошень та бігборди. За словами керуючого справами виконкому Євгенія Шильника, за новими нормами закону України про вибори заборонено для політичної реклами та агітації використовувати будинки та приміщення органів державної влади, об'єкти культурної спадщини та транспортні засоби, чим часто полюбляють грішити штаби кандидатів. Зважаючи на це, відділу економіки міської ради доручено провести роз'яснювальні роботи із перевізниками.
Штаби завжди використовували транспортні засоби як ресурс для розміщення ну, інформаційних матеріалів. Станом на сьогоднішній день ніяких Агітаційних матеріалів на транспортних засобах громадського, громадськ, ну, загального користування не допускається.
Влада Трускавця залишила Франка на призволяще. Мешканці Трускавця знайшли зруйноване погруддя Івана Франка. Уже майже місяць влада Трускавця не виконує власну обіцянку реставрувати пам'ятник Каменяра. Про це під час прес-конференції у Львові повідомив член ініціативної групи з відновлення пам'ятника Івану Франку у Трускавці, кореспондент місцевої газети Василь Кирилич. Нагадаємо, у ніч на понеділок, двадцятого серпня, хтось скинув погруддя Івана Франка із постаменту у Трускавці. Влада міста пообіцяла відновити пам'ятник до двадцять сьомого серпня, дня народження Каменяра. Однак обіцянки залишилися невиконаними, а зловмисники досі не покарані. Як зазначає журналіст, сам бюст Франка від вчинку вандалів практично не постраждав, адже впав на клумбу. Однак працівники ка пе «Парк Курортний» недбало вкинули погруддя у кузов та вивезли у парк, де залишили Франка лежати обличчям у смітті. Активісти міста хотіли забрати цю архітектурну пам'ятку, щоб привести самим до ладу, однак їм цього не дали зробити. Комунальне підприємство, яке опікується погруддям, не дає можливості людям навіть наблизитися до Франка. У школу за навчанням та здоровим сном трускавецькі школи єдині у області облаштовані спальними кімнатами для першокласників. Про це повідомив завідувач міського відділу освіти Михайло Шубак. Сьогодні така вимога є обов'язковою для усіх загальноосвітніх шкіл міста. Відповідно до санітарних правил та норм в організації груп продовженого дня, учні першого класу мають бути забезпечені спальними кімнатами та ігровими. Для влаштування таких кімнат у трьох школах Трускавця цього року із міського бюджету було виділено дев'яносто дві тисячі гривень. На ці кошти придбано ліжка, матраци, постільну білизну. Трускавець – єдине місто області, яке може наразі похвалитися такими результатами, зазначив керівник відділу освіти Михайло Шубак. Дрогобич в епіцентрі культурних подій. У місті стартував п'ятий міжнародний фестиваль Бруно Шульца, всесвітньо відомого письменника та художника. Протягом семи днів рідне місто Шульца перетвориться на осередок вшанування творчості митця. Відкривали фестиваль сьогодні у приміщенні Львівського академічного обласного музично-драматичного театру імені Юрія Дрогобича. На святкування сто двадцятих роковин від дня народження та сімдесятих роковин смерті Бруно Шульца до Дрогобича завітали представники культури та Міністерства України, Польщі та інших країн. Загалом на фестиваль Бруно Шульца з'їхалися представники із сімнадцяти країн світу.
Я дуже радий, що, ну, треба сказати, перш за все, українсько-польської співпраці, але і з участю партнерів з інших країн ми будемо мати, будемо мати найближчими днями можливість вшановувати пам'ять Бруно Шульца, І аналізувати його творчість. Переконаний, що завдяки тому ще більше, ще глибше зрозуміємо велике значення творчості Бруно Шульца для культури української, єврейської, польської, для культури світу.
Протягом усіх днів фестивалю у місті проходитимуть творчі виставки відомих авторів з України, Польщі та Німеччини, кажуть організатори. Також відбудуться читання творів Бруно Шульца, виставки його робіт та творів, лекції відомих журналістів та авторів. На фестивалі будуть представлені понад двадцять виставок, п'ять концертів та три спектаклі. Щодо літературно-наукової частини кількаденного фестивалю, то вона також буде різноманітною.
Цей Цей міжнародний фестиваль Бруно Шульца є справді надзвичайно важливою подією, є подією, яка піднімає міжнародний авторитет міста, є подією, яка дозволяє Дрогобичеві все більше і більше заявляти про себе і впевненіше на міжнародній арені.
За словами кандидата у депутати до Верховної Ради Віктора Возняка, який сьогодні був присутній на відкритті фестивалю, враження від дійства двояке.
Мали проблему з проведенням фестивалю. А тут і міністр профінансував, і управління культури Львівської держадміністрації профінансувало фестиваль. Звичайно, це добре. Бачачи міністра, бачачи управлінця культури і згадуючи, як ми проводили Франкофест, нам було, нам наші, наші всі звернення було проігноровано. Ми практично мали проблему з проведенням фестивалю. А тут і міністр профінансував, і управління культури Львівської держадміністрації профінансувало фестиваль. Звичайно, це добре. Звичайно, це добре. Але чомусь та фраза і чужого навчайтесь, але і свого не цурайтесь, мені чомусь весь час було в голові.
Нагадаємо, фестиваль триватиме до дванадцятого вересня, паралельно мистецько-культурні заходи відбуватимуться і у Львові. Днями на вулиці Юрія Дрогобича пройшла літургія біля хреста та скульптури Божої Матері, які розміщені у невеличкому скверику. Хрест у так званому Маріїнському сквері постав декілька років тому. Встановити реліквію людей підштовхнула пам'ять про церкву, яка існувала на цьому місці ще у дванадцятому столітті. Це була церква Пресвятої Діви Марії, яку насильно свого часу забрали під костел. Однак після появи у Дрогобичі мурованого костелу церква знову служила громаді міста. Щоправда, у далекому тисяча сімсот сімдесят восьмому році святиню перевезли у Новошичі. З того часу, у п'ятдесяту річницю перевезення церкви, на її місці люди встановили пам'ятну фігуру, яку згодом знищили комуністи. Щоб пошанувати святе місце, люди, які мешкають на цій вулиці, встановили хрест та скульптуру Божої Матері, біля якої постійно складають молитви.
І кожен рік сюди ми приходимо молитись, пам'ятаючи, що ця церква була посвячена в честь Божої Матері. Той зв'язок наших поколінь – це наша пам'ять, хто ми є і як ми маємо жити.
На Львівщині жінка за сім тисяч доларів замовила чоловіка. Співробітники управління боротьби з організованою злочинністю Головного управління ем ве ес України у Львівській області попередили вбивство тридцятип'ятирічного жителя Львівщини, яке замовила його ж дружина. У серпні працівники УБОЗ Львівщини отримали оперативну інформацію про підготовку замовного вбивства, тож стежили за підозрюваною. Як було встановлено у процесі перевірки, позбавити життя чоловіка вирішила його колишня дружина, яка була незадоволена питанням щодо розподілу їхнього спільного майна. У якості посередника для пошуку кілера жінка звернулася до свого знайомого. Останній поділився задумом із своїм колегою, який погодився виконати таке замовлення. Трагедії не сталося, жінку затримали під час спроби передачі коштів. Порушено кримінальну справу, вирішується питання про взяття жінки під варту. А от у Львові унікальна знахідка – підвал, на стелі якого релігійні малюнки та написи на івриті. У Львові у підвалі будинку на вулиці Івана Франка, сімдесят один, а саме на стінах та стелі виявлено малюнки та написи на івриті. Поки що фахівці визначаються, яким часом датувати цей розпис. Є припущення, що у підвалі раніше була кімната для молитви, а написи – це десять заповідей. За словами місцевого мешканця Дениса Ковалевського, люди затіяли у підвалі ремонт, але коли почали обдирати штукатурку, то помітили на стінах малюнки та незрозумілі написи. Відтак одразу звернулися до фахівців. Як повідомили в управлінні охорони історичного середовища Львівської міської ради, уже зроблено фотофіксацію малюнків та їх законсервовано. Фотографії передано в інститут «Укрзахідпроектреставрація». Такими побачили журналісти Алсету інформаційне обличчя четверга. Я дякую вам за увагу та нагадую, програми нашого телеканалу шукайте у соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. Окрім того, щоденно дивіться повтор програми «Час місцевих новин» о двадцять другій нуль нуль. Легкого вам вечора, побачимося завтра. На все добре!